А проблеми бувають дуже різні. Полімеризація.
Що це таке? Холодна реконструкція холодній реконструкції рознь.
Особливо потрібен блонду, відновлює і відновлює пружність волосся.
Мертвий матеріал, вони випадають,
Як такий клей для волосся,
не хватає жиру.
не тягнеться, вона прочна, щоб вона була така строн,
Працює глибше всього, класно буде підіймати ступінь пошкоджень. І все.
блиску лоску.
<laughs> Привіт! Сьогодні ми поговоримо про холодні реконструкції, розберемо, що це таке. Бо, як ми помітили по дівчатам на ринку, деякі дівчатка не розуміють, що вони бувають різними. І сьогодні основна наша тема, що холодна реконструкція холодній реконструкції рознь. І сьогодні ми з Катериною розберемо для вас типи холодних реконструкцій. Кать, розкажи, будь ласка, які типи взагалі бувають і чи має це значення взагалі, яку холодну реконструкцію використовувати?
Звісно, має значення, тому що холодні реконструкції зазвичай підбираються під проблему клієнта. А проблеми бувають дуже різні. Як ламке волосся, так і волосся січене, як волосся пористе, як волосся просто яке втратило блиск. Тому кожний етап і кожний крок підбирається тільки з проблемою волосся.
Я можу сказати від себе, що виділяється три основних типи холодних реконструкцій, а саме це амінокислотні, ліпідні та протеїнові. І зараз, я думаю, Катя допоможе нам розібратися, яка реконструкція працює з якою проблемою.
По-перше, я б хотіла сказати, що холодні реконструкції – це будова нашого волосся. Якщо модифікуючі процедури, гарячі процедури – це більш полімеризація та зміна структури, це випрямлення, так, гарний візуал, то холодні реконструкції – це будова волосся і це просто дуже важний етап в процедурах.
Так, я ще хочу додати, що навіщо нам взагалі холодна реконструкція? Іншими словами, це протезування. Волосся – це в нас, як ви знаєте, вже мертвий матеріал, яке не встраюються деякі мікроелементи вже самі. Але з часом вони вимиваються, вони випадають через пошкодження термічні, екологічні, різні модифікації, і потрібно поповнювати елементи, які випали, отаким от штучним шляхом. І для цього саме потрібні нам реконструкції. І тож, перший етап – це в нас буде амінокислотна реконструкція. Вона працює глибше всього, і зараз розберемо, чому і які проблеми закриває.
Так, амінокислотна реконструкція – це Як будова, я вже це сказала, як будова волосся, і вона працює на дуже дрібних молекулах. Вони проникають саме в глибину волосини і заповнюють, знаєте, як цеглинки в стіні, всі проділи. Амінокислотний крок особливо потрібен блонду, де волосина просто при тесті на еластичність тягнеться і майже рветься. Ось ця амінокислота, вона її відновлює і відновлює пружність волосся.
Супер. Також хочу додати, що якщо ви робите модифікації кератинами, ботоксами, можливо, нанопластикою, саме ця реконструкція, також її можна назвати підложкою, класно буде підіймати ступінь пошкодження, щоб забезпечити вам якісне вирівнювання надалі. І тож, наступна в нас буде, я думаю, ліпідна реконструкція. От як представник ви можете бачити в нас Tyrrel Maxxi Therapy та також наш улюблений Versaty Pro. Ліпідний крок – це в нас буде третій, а саме маска.
І так, ліпідний крок в нас працює більше з кутикулярною частиною волосся. Ліпіди – це як такий клей для волосся, все, що ми поклали внутрь, так, в стержень волосини. Ліпідами ми все це закриваємо. Ліпід – це блиск, ліпід – це гарна закрита кутикула, і це просто зволоженість волосся.
Так, воно супер підійде для тьмяного волосся, для волосся, якому візуально от не хватає.
Блиску лоску.
Так. І я б сказала, що протеїнова дуже подібна, але все ж таки запитаємо, в чому різниця між ними.
Ну, протеїнова – це більш про прочність, про будову також, щоб така прочна була волосина, більш наповнити її, ну, зробити прочну.
Також, що не відноситься до холодних реконструкцій, але відноситься до холодних процедур напряму, це силіконоутворювачі. Я зараз кажу не про кератини, а саме про склади, такі як, ну, припустимо, Натуреза сос або ж желатина, які будуть робити полімерну плівочку та закривати дію холодної реконструкції, тим самим зберігає оці от мікроелементи, які ми туди поклали, всередині надовше. І тепер все ж таки перейдемо до такої теми, як підкладка. Що це таке? Чи має різницю підкладка та саме холодна реконструкція?
Так от, як ми вже зрозуміли, кожен крок, ліпід, протеїн та амінокислота відповідає за свій процес у відновленні волосся. І підкладка – це, скажімо так, один крок з реконструкції, яка підбирається саме під проблему волосся. Ми її можемо використовувати тоді, коли ми бачимо, що нам не потрібний повний спектр, так? Нам волосина не настільки пошкоджена, що потрібно використовувати і перший, і другий, і третій крок. Коли ми, наприклад, бачимо, що кутикула втратила свій блиск, але волосина сама по собі не тягнеться, вона прочна, і нам потрібно трішки додати їй зволоження, ліпідів, жирів для того, щоб зробити більше блиску та закрити наш кутикулярний розрихлений слой.
Тож, як ви бачите, холодні реконструкції дуже універсальні. Їх можна робити як комплексно, так і окремо, як перед гарячими процедурами, так і в ході самостійної холодної процедури. Сподіваємося, що тепер ви трошки краще зрозуміли тему холодних реконструкцій.
І наразі ви вже зможете розуміти, як працювати з волосиною не тільки ззовні, а й наповнювати її зсередини.